22 липня відбулося перше засідання робочої групи з питань підготовки проєкту стратегії розвитку Олександрійської громади та плану заходів з її реалізації. До робочої групи війшло близько 75 людей, серед яких секретар міської ради, депутати, військові, ветерани, старости, підприємці, студенти, вимушені переселенці, представники закладів освіти, культури, медицини, органів місцевого самоврядування, безробітні та інші жителі громади. Під час першого засідання учасники одноголосно затвердили термін дії нової стратегії 2026-2036 роки, ознайомилися з підсумками попередньої стратегії та розглянули результати роботи фокус-груп і опитувань жителів та бізнесу, пише прес-служба міської ради. Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці написав про результати зустрічі з представниками дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, керівником Полтавського офісу та керівницею проєкту. Підписали договір про фінансування реконструкції вбиралень з урахуванням інклюзивних вимог в чотирьох соціальних закладах Олександрійської громади, а саме інклюзивно-ресурсному центрі, ліцеї номер 17, дитячій лікарні та дитячій бібліотеці. Проєкт включає створення безбар'єрного середовища із новою сантехнікою, пандусами, поручнями, освітленням, зручностями для дітей з інвалідністю, батьків з візочками та інших маломобільних людей. Волонтер Дмитро Востріков на власній фейсбук-сторінці оголосив збір на дрон для військових. Бійці 56-ї окремої Маріупольської мотопіхотної бригади, які виконують завдання із виявлення і знищення ворожої техніки та живої сили окупанта, звертаються з проханням придбати дрон-бомбер. Його орієнтовна вартість 28 тисяч гривень. Цей літальний апарат допоможе виконувати бойові завдання більш ефективно. Реквізити на сторінці Дмитра Вострікова. Олександрійські скаути, вихованці ГО «Дитячий фізкультурно-спортивний клуб «Школа розвідників», голова Андрій Ковтко, поділилися враженнями та світлинами від чергового походу. У липні мали змогу подорожувати на саморобних катамаранах по річці Інгулець. Маршрут пролягав від мосту через річку Інгулець неподалік гімназії номер 6 до кінця села Олександро-Степанівки. Ще один сплав відбувся на Войнівській дамбі. Прокурори Олександрійської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно жителя одного із селищ Олександрійського району за фактом самовільного заняття земельної ділянки в охоронній зоні. Як встановлено слідством, чоловік в порушення Водного та Земельного кодексів України щодо правового порядку користування землями водного фонду за допомогою сільськогосподарської техніки здійснив розорювання та засівання земельної ділянки вздовж каналу Дніпро-Інгулець на території Приютівської селищної ради. Своїми діями обвинувачений спричинив збитки навколишньому природному середовищу. Обвинуваченому загрожує позбавлення волі до 2 років.